Єновина, друзі. Бусифікація зросла в рази. Дослухайте до кінця. Е, Тільки за сьогоднішній день ми бачимо, ну, от є два відео. Відео з Харкова, де чоловіка е, забрали разом з жінкою, м, бусифікували, і це видно на відео. Е, Друге, ми бачимо, от щойно з'явилося від нардепа Гончаренка знову черговий е, випадок бусифікації м, в Одесі. І таке враження, що вона навіть не посилюється, вона просто зростає, як, як не знаю, як на дрожжах. Ці всі відео у мене в телеграм-каналі Єновина в шапці профіля. Йдіть, дивіться, поширюйте, тому що ну це кричущі факти, і люди мають знати м, правду. Але ну таке враження, що після заяви Зеленського, як він сказав Федорову розібратися е, з бусифікацією, припинити це ганебне явище, ну так всі зрозуміли, навіть мери міст, я вже про це говорив. Але м, виглядає так, що вона не те, що посилюється, вона зростає просто на дрожжах. Цих відео з'являється все більше і більше, конфліктів все більше і більше. І, до речі, і нападів на працівників Т Ц К, тому що сьогодні є інформація про е, поранення двох працівників Т Ц К, що їх поранив чоловік. Його затримали, йому оголосили е, підозру. Ну, це точно ну, не призводить до підняття рейтингів Зеленського, якщо він цю заяву зробив заради рейтингів, та, м, е, про бусифікацію. І м, точно не призводить е, до бажання людей ну, якось допомагати е, державі в будь-якій ситуації, чи то мобілізації, чи то в податках, чи в будь-чому. Ну, тому що люди просто бачать, що їхні права порушуються. А влада, ну, говорить, що буде розбиратися, і нічого з цього не робить, тільки ситуація погіршується. Лайк, репост, підписка, відео в телеграм-каналі Єновина в шапці профіля. Підписуйтесь.